Київгаз робить усе можливе, щоб процес оплати за розподіл газу був простим та зручним. Своєчасна оплата – це запорука стабільного та безаварійного розподілу природного газу. Здійснюйте оплату за послугу розподілу природного газу до двадцятого числа кожного місяця. Для оплати обирайте зручний спосіб. Особистий кабінет Київгазу. На головній сторінці натисніть кнопку «Оплатити», оберіть зручний спосіб оплати. Чат-бот у Telegram або Viber. Оберіть свій особовий рахунок, оберіть пункт у меню «Оплатити за розподіл газу», натисніть кнопку «Оплатити», оберіть зручний спосіб оплати. Сайт київгаз крапка ю а у розділі «Оплата за розподіл газу». На головній сторінці оберіть розділ «Сплатити за розподіл газу», введіть номер особового рахунку, оберіть зручний спосіб оплати. Або офлайн через платіжні термінали самообслуговування EasyPay, відділення банків або відділення Укрпошти. Залишилися питання? Звертайтеся до служби підтримки «Київгаз Саппорт» у месенджері Telegram.